Цей проект рішення для 1550 про затвердження і в цілому. За 28 рішення прийнято. Проект 1554 за основу і в цілому. За 4 рішення не прийнято. Так, включіть, будь ласка, мікрофон Качуру Віктору Миколайовичу. Що за проект цей, що не прийшло?
Богдан Євстафійович, шановні колеги, чесно кажучи, сьогодні розглядаємо питання, які викликають чи не найбільше питань і будуть мати чи не найбільше наслідків. Тобто не сьогоднішні питання, а в цілому питання архітектури, питання видачі містобудівних, питання видачі затвердження детальних планів, перекопів як наслідку, підключення до наших мереж. Тобто ці всі наслідки ми будемо потім спостерігати через певний відрізок часу, коли це все ляже. Тому що інфраструктура, якщо покласти на терези в порівнянні з містобудами, будівництвом, вона розвивається абсолютно непропорційно. І на сьогоднішній день немає систематизації в цій роботі. Однозначно, що будувати треба, однозначно, що це має розвиватися і цей напрямок. Але на сьогоднішній день немає ні системи, по якій би було розуміння роботи в тих же забудовників, які готові працювати інакше, готові працювати і на розвиток міста. Це питання треба розглядати в комплексі, тому що детальний план є наслідком містобудів, потім благоустрою, потім подальшому перекопів доріг, підключення до мереж. Немає людини, яка би несла з технічної точки зору об'єднавчу місію, тобто це би мав робити архітектор, який вже давно не об'єднує навколо цього, а не знає, яка його місія в цьому питанні абсолютно. І на сьогоднішній день ми, якщо це не зупинимо і не перерозглянемо, то ми просто це місто погрузимо в хаос. Подивіться, що навіть ця вулиця Баб'яка, якщо забудуються ці всі ділянки, які плануються забудуватися. Тобто, де розв'язки, де транспортні ці? Ми всі стоїмо вже сьогодні в транспортних колапсах, а коли це все здасться в експлуатацію? Я абсолютно, ще раз, не проти будівництва, але тут треба підійти. Ми наслідки сьогоднішньої діяльності будемо пожинати через роки і будемо казати, що хто це зробив, а учасниками цього будемо ми безпосередніми. Дякую.
Так. Наступний проект рішення 1555.
За основу і в цілому. За 27 рішення прийнято. Наступний проект 1556 за основу і в цілому. За 28 рішення прийнято. Наступний проект 1557 за основу і в цілому. За 3 рішення не прийнято. Наступний проект 1558 за основу і в цілому. За 27 рішення прийнято. Наступний проект 1559 за основу і в цілому. За 26 рішення прийнято. Наступний проект 1560 за основу і в цілому. За 25 рішення прийнято. Так, значить, у нас є проект про перейменування вулиць міста, проект 1486. Значить, є пропозиція його відкласти. Тому я ставлю на голосування пропозицію відкласти цей проект. Прошу проголосувати за відкладення. На доопрацювання. Прошу проголосувати.
Відкласти. Так, відклали на доопрацювання цей проект. Значить, наступний проект за основу 599 про затвердження детального плану. За основу. За 10 рішення не
Богдан Михайлович, ну, є пропозиція вже за основу переголосувати, відхилити вже той проект. Тому прохання було за основу підтримати, відхилити.
Щоб воно не було...
Щоб не повторно на сесію.
Шановні, так, шановні колеги, прошу за основу. Покладіть, будь ласка, повторно на голосування проект 599 за основу. Прошу підтримати.
Ми вчора говорили.
Так, за 26. І до цього проекту рішення є критичне зауваження відхилити цей проект рішення. Прошу проголосувати. За 28 відхилили цей проект рішення. Наступний проект рішення 600. Також за основу. Прошу проголосувати. За 23. І до цього проекту рішення також поступило критичне зауваження. Прошу проголосувати.
А яке критичне?
Критично звучить відхилити.
А чи є критичне?
За основу проголосували. Це...
Комісія з питань житлово-комунального господарства. Це ж старий проект рішення. Ми ж вчора про це обговорили, пам'ятаєте, так? Так, значить, за основу проголосували. Ставлю на голосування критичне. Голосуємо. Так, прошу в цілому за проект 600 з критичним зауваженням. Прошу проголосувати. Ну, критичне не пройшло, без критичного. Не пройшло критично. Ні, це так підтримати, просто. За 27 рішення прийнято. Значить, ми обговорили сьогодні проекти рішення. Проект 1578 за основу. Прошу проголосувати. Так, ти критично до нього. Там велике критичне медичне було. За 29. Це за основу ми проголосували. До цього проекту рішення є критичне зауваження. Я його зачитаю. Значить, критичні зауваження до проекту рішення сесії міської ради про створення мережі закладів охорони здоров'я Ужгородської. Критичні зауваження до проекту рішення сесії міської ради про створення спроможної мережі закладів охорони здоров'я Ужгородської міської ради з метою врегулювання вимог для внесення в єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань відповідних реєстраційних записів необхідно. Перше. Пункт 1 проекту рішення створити кластерний заклад охорони здоров'я Ужгородської міської ради, реорганізувавши шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Ужгородська міська багатопрофільна клінічна лікарня Ужгородської міської ради. Замінити на пункт з метою створення кластерного закладу охорони здоров'я Ужгородської міської ради припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Ужгородська міська багатопрофільна клінічна лікарня Ужгородської міської ради наступні комунальні некомерційні підприємства.
І другий пункт критично: у додатках 1, 2, 3, 4 до проекту рішення слова «секретар комісії», секретар ради замінити на слова «заступник голови комісії». І пропозиція довключити в перелік комісії заступника головного лікаря комунального некомерційного підприємства Ужгородська міська клінічна лікарня Кураха Івана Ілліча. Значить, прошу проголосувати. Це комісія, яка працює в лікарні по вулиці Грибоєдова. Зрозуміло, так? Значить, прошу проголосувати за критичні зауваження, які я зараз зачитав. Прошу проголосувати. За 31. Прошу в цілому проголосувати за проект рішення 1578 про створення спроможної мережі закладів охорони здоров'я Ужгородської міської ради з критичним зауваженням. Голосуємо. За 30 рішення прийнято. Шановні колеги, у нас є наш житель міста, громадянин нашого міста Ужгород Тарас Гриділь, який значить, виступав минулий раз, зараз також записався на виступ. І ще, шановні присутні, у нас є мешканці міста, які прийшли до нас на засідання. Можливо, ви з якогось питання у вас є, з якою метою ви прийшли, чи послухати, чи є у вас якісь пропозиції до нас? Це на наступне цей, так? Так, шановні колеги, після перерви ми продовжили роботу і порядок денний вичерпано. 45-ту сесію Ужгородської міської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України.